В Україні почне поступово тепліти. Стовпчики термометрів почнуть підніматися, починаючи з неділі 9 квітня. Водночас дощі та сніг поки не припиняться, особливо на заході країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 8 квітня у суботу очікується невеликий дощ по всій території України. У Карпатському регіоні невеликий сніг, мокрий сніг, на дорогах місцями ожеледиця. Вночі та вранці у південній частині та центральних областях місцями туман. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то в західних областях вночі буде від -2 до +3 градусів тепла. Вдень же там очікується від +5 до +13 градусів. На решті території країни повітря вночі коливатиметься в межах +3 +8 градусів тепла, а вдень вже буде коливатися від +11 до +16 градусів тепла. У Києві 8 квітня весь день буде хмарним. Дрібний дощ йтиме протягом всього дня, а до вечора може стати сильнішим. Температура повітря коливатиметься в межах +7 +12 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!